Доброго дня! Презентую свою роботу «Леді Лавлейс. Перший програміст». Це розповідь про яскраве, але коротке і трагічне життя людини, яка значно випередила свій час.
У листопаді 1813 року англійський поет лорд Байрон зробив пропозицію міс Мілбенк, дочці Ральфа Мілбенка, багатого баронета, внучці і спадкоємиці лорда Уентворта. «Блискуча партія», – писав Байрон другу, – «хоча пропозицію я зробив не через це». Йому відмовили, але міс Мілбенк висловила бажання вступити з ним у листування. У вересні 1814 року Байрон повторив свою пропозицію. Вона була прийнята, і в січні 1815 року вони повінчалися. У грудні у подружжя народилася дочка на ім'я Августа, а в наступному місяці леді Байрон залишила чоловіка в Лондоні і виїхала до маєтку батька. Через місяць відбулося формальне розлучення. Байрон підозрював, що дружина розійшлася з ним під впливом своєї матері. Леді Байрон взяла всю відповідальність на себе. Справжні причини розлучення подружжя Байрон назавжди залишилися загадковими, хоча Байрон говорив, що вони занадто прості і тому їх не помічають. Публіка не хотіла пояснити розлучення тією простою причиною, що люди не зійшлися характерами. Леді Байрон відмовилася повідомити причини розлучення, і тому причини ці в уяві публіки перетворилися на щось фантастичне, і всі навперебій намагалися бачити в розлученні злочини, один жахливіший за інший. Анабела Мілбенк та Байрон були таким собі етюдом протилежностей. Байрон вів бурхливе життя і, мабуть, став найяскравішим з поганих хлопців топ bad boy XIX століття, з темними епізодами з дитинства і отроцтва і великою кількістю романтичних і інших історій. Крім віршування і нехтування соціальними нормами свого часу, він часто витворяв щось незвичайне. Тримав ручного ведмедя в своїй кімнаті під час навчання в Кембриджі, писав підручник з вірменської граматики, і якби він не помер так рано, вів би війська в грецькій війні за незалежність, про що нагадує велика статуя в Афінах, незважаючи на повну відсутність військової підготовки.
Августа Байрон, яка народилася 10 грудня 1815 року, була єдиною закононародженою дитиною Джорджа Гордона Байрона і Анни Ізабелли Байрон, Анабелли. Вперше і востаннє Байрон бачив свою дочку через місяць після народження. 21 квітня 1816 року Байрон підписав офіційне розлучення і назавжди покинув Англію. Дівчинка отримала перше ім'я Огаста Августа на честь єдинокровної сестри Байрона, з якою у нього, за чутками, був роман. Після розлучення мати і батьки матері ніколи не називали дівчинку цим ім'ям, а називали Адою. Більше того, з родинної бібліотеки були вилучені всі книги її батька. Мати новонародженої дитини залишила дитину у батьків і відправилася в оздоровчий круїз. Повернулася вона вже тоді, коли дитину можна було починати виховувати. Місіс Байрон запросила для Ади знамениту Мері Сомервіль, яка переклала свого часу з французької трактат про небесну механіку математика і астронома П'єра Симона Лапласа. Саме Мері стала для своєї вихованки прикладом для наслідування. Мати всіляко оберігала дочку і від можливого впливу батька, і від його віршів. Ада Байрон отримала прекрасну освіту, але місця для поезії в ній не передбачалося. Красу віршів їй замінила витонченість математичної логіки. Ада провела своє дитинство осібно на орендованих садибах своєї матері, з гувернантками, вихователями і своєю кішкою, місіс Паф. Її мати забезпечила Аді насичену систему освіти з багатьма годинами занять і вправами з самоконтролю. Ада вивчала історію, літературу, мови, географію, музику, хімію, шиття, скоропис і математику до рівня елементарної геометрії і алгебри. Коли Аді було 11, вона вирушила з матір'ю в річну подорож по Європі. Коли вона повернулася, то була дуже захоплена вивченням того, що вона назвала флайологією. Одного разу дівчинка стала замикатися у своїй кімнаті і щось крадькома писати, чим не на жарт стурбувала матір. Невже поезія прорвалася крізь заборону, і дочка пише вірші?
Але те, що через кілька днів Ада показала матері, вразило Анну більше, ніж передбачувані дитячі вірші. Дочка покривала аркуші паперу кресленнями літального апарату. Вона не просто мріяла про крила, вона їх винаходила і навіть намагалася проводити якісь розрахунки, розмірковуючи про те, як можна відтворити політ птаха за допомогою парових машин. Незабаром Ада серйозно захворіла і опинилася на 3 довгих роки прикутою до ліжка. Мати запрошувала до неї найвідоміших лікарів і вчителів, адже дівчинка, незважаючи на хворобу, хотіла вчитися. Вона була зачарована магією чисел, математика стала її улюбленим захопленням, а незабаром і долею на все життя. Погодьтеся, дівчина-математик з вищого світу вже саме по собі незвично. А якщо математика в її чарівній голівці перемішана з містикою та езотерикою, та ще й приправлена великою ерудицією, то подібний коктейль будь-якого джентльмена змусить впасти в ступор. Коли Аді виповнилося 17 років, вона змогла виїжджати в світ і була представлена королю і королеві. В цей час вона познайомилася з видатними особистостями тієї епохи – Майклом Фарадеєм, Девідом Брюстером, Чарльзом Уітстоном, Чарльзом Дікенсом тощо. Ім'я Чарльза Беббіджа юна міс Байрон почула від Мері Сомервіль. Вперше вони побачилися 5 червня 1833 року на прийомі у 41-річного Чарльза Беббіджа, чий старший син був ровесником Ади. Очевидно, вона зачарувала господаря, і він запросив її разом з матір'ю на показ своєї недавно створеної різницевої машини, 60-сантиметрової в висоту штуковини на ручному управлінні з 2000 латунних компонентів, яку зараз можна побачити в Музеї науки в Лондоні. Чарльз Беббідж на момент їхнього знайомства був професором кафедри математики Кембриджського університету. За кілька років до вступу на посаду Беббідж закінчив опис лічильної машини, яка змогла б робити обчислення з точністю до 20-го знака. Креслення з численними валиками і шестерінками, які приводилися в рух важелем, були надані прем'єр-міністру. У 1823 році була виплачена перша субсидія на будівництво того, що тепер вважають першим на землі комп'ютером, відомим під назвою «Велика різницева машина Беббіджа». Будівництво тривало 10 років. Конструкція машини все більше ускладнювалася, і в 1833 році фінансування було припинено.
Слід зазначити, що Ада Байрон аж ніяк не була синьою панчохою, не цуралася світських розваг і, як і належить в її віці, закохалася. Навесні 1835 року, коли Аді було 19, вона зустріла 29-річного Вільяма Кінга, або, якщо бути точним, лорда Вільяма Кінга, другом сина Мері Сомервіль. Вільям Кінг навчався в Ітоні і Кембриджі, а потім був державним службовцем, згодом на форпості Британської імперії на Грецьких островах. Вільям, схоже, був точним, сумлінним і порядним, можливо, трохи жорстким. Але в будь-якому випадку у Ади з ним швидко все закрутилося, і 8 липня 1835 року вони одружилися, не оголошуючи цього до останньої хвилини, побоюючись розголосу і зайвої уваги преси. У 20 років Ада Августа стала леді Байрон Кінг. Якщо вірити сучасникам, шлюб був по любові і цілком щасливим. Наступні кілька років життя Ади присвячені вихованню трьох дітей і управлінню великим господарством, хоча вона приділяла деякий час верховій їзді, навчалася грі на арфі та займалася математикою, у тому числі такою темою, як сферична тригонометрія. У 1838 році, в зв'язку зі своєю державною службою, Вільям був удостоєний графського титулу, і Ада стала графиною Лавлейс. Так в Англії з'явилася своя графиня-математик. У подружжя було троє дітей – Байрон, Анабелла, леді Енблюн і Ральф Гордон. Батьки обожнювали своїх дітей. Але ні чоловік, ні троє дітей не завадили Аді з захватом віддатися тому, що вона вважала своїм покликанням. Одруження навіть полегшило її працю. У неї з'явилося безперебійне джерело фінансування у вигляді фамільної скарбниці графів Лавлейс. Можливо, саме після того, як Ада побачила різницеву машину, в ній прокинувся інтерес до дискретної математики. Частково під впливом Мері Сомервіль, незабаром вона стала з ентузіазмом вивчати роботи Евкліда. Через кілька місяців після народження третьої дитини, в 1839 році Ада повернулася до наполегливих занять математикою. Вона сказала Беббіджу, що хоче знайти в Лондоні наставника з математики, попросивши при цьому не згадувати її ім'я, ймовірно, побоюючись розголосу.
Аді був представлений Август де Морган, перший професор математики в Університетському коледжі Лондона, видатний логік, автор кількох підручників. Де Морган був другом Джорджа Буля і людиною, яка, нехай і опосередковано, була причетною до появи булевої алгебри. У листуванні з Беббіджем Ада продовжувала проявляти інтерес до дискретної математики і дивувалася, наприклад, тому, що пасьянс можна звести до математичних формул і вирішити. Але відповідно до традицій математичної освіти того часу, де Морган навчав Аду спочатку математичного аналізу. Ада була наполегливою ученицею і з задоволенням занурювалася в глибини математики. Вона була рада відкриттю в собі математичних здібностей і високій оцінці їх учителем де Морганом. Незважаючи на відсутність підтримки в Англії, ідеї Беббіджа набули популярності в іншому місці, і в 1840 році Беббідж був запрошений в Турин для читання лекцій з аналітичної машини, де був удостоєний почестей від італійського уряду. Беббідж ніколи не публікував детального огляду машини і зовсім нічого не писав про аналітичну машину. Але в Турині він розповідав про аналітичну машину 30-річному військовому інженеру Луїджі Менабреа, який 27 років по тому став прем'єр-міністром Італії. У жовтні 1842 року Менабреа опублікував статтю французькою мовою, засновану на своїх нотатках. Згодом робота Менабреа була опублікована в громадській бібліотеці Женеви в жовтні наступного ж року. Існують різні свідчення про те, що спричинило інтерес леді Лавлейс до цієї статті. З одних джерел відомо, що про це її попросив друг Беббіджа, винахідник Чарльз Уітстон. Він попросив перекласти статтю з французької і супроводити текст коментарями. Інші джерела вказують, що леді Лавлейс сама вирішила зайнятися перекладом після того, як ознайомилась з роботою Менабреа. Через багато років Беббідж казав, що запропонував Аді написати свою власну роботу про аналітичну машину, на що вона відповіла, що ця думка не приходила їй в голову. Проте в лютому 1843 року Ада вирішила зробити переклад і написати до нього великі додатки.
За 9 місяців Ада не просто переклала статтю на англійську мову, а й забезпечила великою кількістю коментарів і зауважень, що зайняли 52 сторінки. Ця робота зробила графиню знаменитою серед математиків. Дивно, але вона побачила більше, ніж вкладав у свій винахід сам автор. Суть і призначення машини зміняться від того, яку інформацію ми в неї вкладемо. Машина зможе писати музику, малювати картини і покаже науці такі шляхи, які ми ніколи і ніде не бачили. Та це ж опис прообразу комп'ютера. Але графиня зробила й наступний крок, визначивши перспективні можливості машини, а саме розробка і пакетна обробка будь-яких функцій. Щоб обчислювальна машина працювала, потрібна програма. Графиня Лавлейс впоралася із цим завданням. Уже всередині 1843 року Беббідж отримав від неї черговий лист, в якому від теорії графиня переходила до практики. В одному з додатків я хочу навести приклад обчислення чисел Бернуллі, як приклад обчислення машиною невизначеної функції без попереднього розв'язання за допомогою голови і рук людини. Я диявол чи ангел? Я працюю подібно дияволу для вас, Чарльз Беббідж. Я просіюю вам числа Бернуллі. І таки просіяла. Уже в наступному листі вона прислала алгоритм обчислення чисел Бернуллі. По суті, це була перша в світі комп'ютерна програма. З цього моменту ім'я Ади Августи Байрон Кінг, графині Лавлейс, навічно увійшло в історію математики. Згодом вона пояснює, як використовуються перфокарти для управління аналітичною машиною, а потім приводить класичну фразу. Аналітична машина плете алгебраїчні візерунки, подібно до жакардового ткацького верстата, який створює квіти і листя. Нарешті в своїх додатках вона пише: аналітична машина не може створювати щось нове. Вона може робити все, що ми і самі знаємо, як виконувати. Її мета полягає лише в тому, щоб допомагати нам здійснювати те, з чим ми вже добре знайомі. Ада, здається, з повною ясністю представляла традиційні погляди на програмування. Ми створюємо програму, яка створює необхідні нам речі.
Але потім вона зазначає, що представлення фактів і формул аналізу в формі, придатній для машини, виявить багато областей знань в новому світлі, роблячи їх більш глибоко проробленими. Іншими словами, якщо щось запрограмувати, то ми дізнаємось про це щось нове. Це відкриє нам нові горизонти розуміння. Вона говорить про те, що представлення математичних істин в новій формі дасть нам нове бачення, яке, в свою чергу, вплине на теоретичну складову цієї галузі знань. Ада, здається, розуміла, що науку про операції, здійснювані машиною, можна застосовувати не тільки для традиційних математичних обчислень. Наприклад, вона зазначає, що якщо фундаментальні взаємозв'язки між звуками в науці про гармонію піддавалися б впливу абстрактних операцій, то машина могла б їх використовувати для написання науковим методом музичних творів будь-якої складності. Непоганий рівень розуміння для 1843 року. У травні 1851-го відкрилася Всесвітня виставка в Кришталевому палаці в Лондоні. Виставка демонструвала передові досягнення вікторіанської науки і техніки. І Ада, і Беббідж, і їх наукове коло спілкування були вражені, хоча Беббідж і очікував більшого. Вільям, чоловік Ади, отримав премію за рішення в області виробництва цегли. Однак за цей рік ситуація зі здоров'ям Ади стала зовсім важкою. Якийсь час лікарі просто радили їй проводити більше часу біля моря, але врешті-решт вони виявили у неї рак. Опіум більше не пригнічував біль, вона почала використовувати марихуану. До серпня 1852 року вона писала: «Я починаю розуміти смерть. Вона непомітно і поступово підбирається кожну хвилину, і вона ніколи не буде справою якогось певного моменту». Її мати переїхала в її будинок, тримаючи інших людей від неї подалі. Ада, здавалося, була близька до смерті, але, перемагаючи біль, вона протрималася ще 3 місяці. Ада Лавлейс померла 27 листопада 1852 року у віці 36 років. Флоренс Найтінгейл, яка доглядала Аду і була її другом, писала: «Кажуть, що вона не змогла б прожити так довго, якби не величезна життєздатність її мозку, який не хотів вмирати».
Ада вибрала Беббіджа виконавцем її волі. І, на превеликий жаль її матері, була похована в сімейному склепі Байрона поруч з батьком, який, як і вона, помер у віці 36 років. Ада прожила на 266 днів довше за свого батька. Її мати побудувала меморіал, на якому містився сонет з назвою «Веселка», написаний Адою. На жаль, це далеко не повний опис яскравого життя Ади Лавлейс, яка заслужено визнана праматір'ю всіх програмістів.